Усім привіт! Оглядаємо сьогодні захищений смартфон бюджетної цінової категорії Blackview B V п'ятдесят три двадцять plus, який має дуже гарно захищений корпус і сучасний дизайн. Комплектацією Blackview нас не надто радують завжди, але радують при цьому самими смартфонами. В комплект входить зарядний пристрій, кабель, скріпка та інструкція. Праву частину корпусу займають кнопка регулювання рівня гучності, а також розблокування смартфону. Тут все класично та зручно. Зліва ж слот для встановлення сім-карт, а також кнопка під налаштування. Вона буде в колір зі вставками на корпусі. Верхня панель чиста, немає нічого. Знизу ж під заглушкою Type-C, на самому корпусі мікрофон та динамік. Фірмова фішка даної моделі – стильна вставка з камерами та спалахом, яка виглядає супер. Також тут є кріплення для ремінця. На фронтальній панелі дисплей із середніми по розміру рамками. Камеру встановили всередині каплевидної вставки по центру екрану. Над нею динамік та датчики. Корпус має товщину в п'ятнадцять міліметрів, а його вага двісті сімдесят три грами. Візуально це доволі сучасна модель, яка може трохи і скопіювала дизайн камер з iPhone, але хіба то погано виглядає? Взявши в руки смартфон, відразу відчувається така ж надійність, що й у флагманів, хоча ціна від флагманів відрізняється в рази. Захист ай пі шістдесят дев'ять ка, тому жодних питань щодо ударів та стійкості до води немає. А ось як це виглядає на практиці. Занурення у воду показало, що смартфон дійсно має дуже гарний захист. Смартфон дійсно бюджетний, але має найновішу графічну оболонку від компанії Blackview DokeOS чотири нуль, яка базується на операційній системі Android тринадцять. В цій моделі немає модулю ен еф сі, і це єдиний її мінус. Смартфон працює під управлінням процесору ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім, який має вісім ядер і достатньо можливостей для комфортної роботи. вісім гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті в цьому девайсі також є. І це максимум серед лінійки бі ві п'ятдесят три двадцять, а різновидностей цілих три. Акумулятор ємність має шість тисяч п'ятсот вісімдесят міліампер годин, що дозволяє більше однієї доби активно користуватись смартфоном. Заряджання займає близько двох годин. В цілому це проста модель, але надійна, з фірмовим дизайном як ззовні, так і всередині пристрою. Це дійсно смартфон, який можна сміливо радити у бюджетному ціновому сегменті як один із кращих. Ну і невеликий приклад гри покажемо. Дисплей у всіх Blackview завжди був чудовим, і навіть в бюджетному смартфоні він такий. Має достатньо приємну передачу кольорів, а також можливість їх налаштовувати за вашими бажаннями. Діагональ дисплею складає шість цілих одна десята дюйм, роздільна здатність ейч ді плюс і, звісно ж, частота оновлення лише шістдесят герц. Головне те, що і кути огляду тут нормальні, і сенсор доволі чутливий.
Ви можете користуватися цим смартфоном і отримувати задоволення від того, що бачите на екрані. В бюджетному сегменті таких смартфонів дуже небагато. Тим більше, дисплей має захист від ударів, скло на ньому захищене. тринадцятимегапіксельна камера смартфону в теорії не мала б нічим дивувати, адже і смартфон бюджетний, і мегапікселів недостатньо, але... Так, все вірно, вона знімає нормально, адже програмна робота над керуванням камерою проведена чудово. І зроблено це у колаборації з брендом ArcSoft. Знімає і відео смартфон непогано в роздільній здатності Full ейч ді. Якість вас точно не здивує, але ви будете приємно вражені. Фронтальний модуль камери отримав роздільну здатність п'ять мегапікселів, чого також вистачає для відеозв'язку. Меню у Blackview доволі просте та зрозуміле, є дійсно великий вибір режимів зйомки, тому в плані камери цей смартфон точно не пасе задніх. Простий, захищений, стильний та доступний смартфон Blackview B V п'ятдесят три двадцять plus в роботі покаже себе тільки з кращої сторони. Ви точно будете здивовані тому, наскільки добре та надійно зібраний смартфон, а значить, прослужить він довго. Купити можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.